Сьогодні ми розглядаємо одержання етану і будемо, значить, такі способи одержання. Перший спосіб – це треба згадати якісну реакцію на насичені одноатомні спирти, тому що чомусь ми не звертаємо увагу, що там утворюється саме альдегід етаналь. Це перша реакція буде тоді називатися, що окиснення спиртів. Окиснення спиртів. Наприклад, візьмемо, ну, етаналь, етан, там частинка, тому спирт візьмемо теж з двома карбонами етанол. Два карбони, OH група. Тут краще написати таким чином. Тут додати купрум О. Купрум з валентністю 2, тому купрум 2 оксид називається. Нагадаю, що це якісна реакція спиртів. Ми зараз подивимось відео, це те, що треба намагатися запам'ятати. Що ось беремо мідний дріт, прожарюємо, утворюється чорна плівка, купрум О. Ми цей чорний уже дріт занурюємо в спирт, і ось відбувається така реакція, наче як вирізаємо. Ось тут виходить, що не так я вирізала, <laughs> поки розповідала, так зараз заново. Треба ж було оксиген вирізати, тобто оксиген і гідроген, водичка вирізається. І виходить, що молекула води окремо купрум, а купрум має червоний відтінок, то ми побачимо, що знову червонуватий метал чистенький, і утворюється ось тут альдегід CH3, Це оксиген уже ось так з подвійним зв'язком, і сюди гідроген, плюс чистий купрум і плюс вода. Був етанол, підпишемо спирт етанол, став етаналь. І я нагадаю, що це є якісна реакція саме на насичені. Насичені – це ті, яких одинарний зв'язок, одноатомні – це ті, яких одна OH-група спирти. Тому що ви ж вивчали багатоатомні спирти, то там багатоатомних купруму аж двічі, блакитний осад. Тут відрізняються реакції.
Окиснення етанолу купрум-2 оксидом. Прожарюємо мідний дріт у полум'ї пальника, у результаті чого мідь взаємодіє з киснем. Спостерігаємо, що червона поверхня міді вкривається чорним нальотом купрум-2 оксиду. Далі розпечений дріт занурюємо в пробірку з етанолом. Спостерігаємо, що поверхня дроту знов стає червоною, а в пробірці з'являється запах оцтового альдегіду. Відбувається окиснення спирту купрум-2 оксидом.
Давайте повернемось. Ось ми бачимо, що мідь очистилась, наче відлущилась. Насправді це реакція. Якщо потримало ще довше, то в себе воно тут чорний оцей наліт, він би очистився від, ну, стала би чиста мідь. На жаль, на відео ми не відчуваємо цей специфічний запах альдегіду, але якщо ось, ну, реально проводити цю реакцію, а її не складно навіть в домашніх умовах дуже просто провести, то відчується цей запах альдегіду специфічний. Так, це якісна реакція, тому ми на неї звертаємо увагу, але також ми звертаємо увагу на те, що можна із спирту отримати альдегід. А на минулому уроці ми говорили, що із альдегіда спирт. Тому це перший спосіб. Далі, наступне це, наприклад, ось із ацетилену або етину, коли ми вивчали гідратацію, додавання води. Тому друга реакція – це гідратація етину. Етину або ацетилену. Дві назви. Так, значить, ацетилен у нас. Ну, тут можна, так як вам зручно, потрійний зв'язок по одному гідрогену, додаємо воду H2O. Раніше, от я не знаю, чи допоможе вам ця схема, наприклад, легше просто запам'ятати, давайте просто напишемо, що утвориться етаналь, альдегід, CH3, COH.
Є там схема проміжної будови, але вона теж складна, тому просто давайте ось так ми запам'ятаємо і все. Так буде легше. Ось два гідрогена пішли сюди, наприклад, сюди оксиген і гідроген. Це був етин або ацетилен, а утворився етаналь. Відео немає, тому що, ну, наприклад, зовнішньо пропускають газ через воду, етаналь не має ніякого кольору, тому зовнішньо ми нічого не побачимо, ніякої різниці, можемо відчути запах. А відео не передає запах, тому ось реакцію ми бачимо тільки таким чином. Далі. Ну і ще один спосіб є це окиснення етену, часткове окиснення, тому що повне окиснення – це горіння, утворюється вуглекислий газ, а при частковому окисненні утворюється теж етаналь. Третє окиснення етену. Етену або етилену. Етен – це речовина з подвійним зв'язком. CH2, додати кисень і утворюється теж етаналь. CH3, COH. Так. Тут треба ще урівняти, подивитися, чи воно урівняно. Ні, не урівняно. Етен, етаналь. Так. Ось тут чому не урівняне, тому що два оксигени, один оксиген. Тому я відразу тут подвоюю і відразу тут подвоюю. І все буде добре. Ну, два карбони і двічка 4, два карбони і двічка, ну, подвоює, значить 4, 4 гідрогени і двічка подвоює, значить 8 тут гідрогенів, тут 4 гідрогени, двічка подвоює 8 гідрогенів. Два оксигени, два оксигени. Тому ми все зробили, урівняли.